Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Вчергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. Продовжуйте і надалі підтримувати україномовний YouTube канал, і буде вам щастя. Кілька слів розкажу, де я знаходжуся. Цей населений пункт називається Грандате. Напевно, від слова гранде з італійської мови гранде переводиться як великий. Оцей населений пункт Грандате, в нього десь трохи більше двох тисяч жителів. І він знаходиться, напевно, кілометрів десять від міста Комо. Це провінція Комо, Італія. Це головний храм цього села, цього населеного пункту. В цьому селі Грандате є монастир. Я записала вчора буквально відео. Записала вчора відео, де показала, де показала е, монастир, з вулиці монастир. Всередині я ще не знімала відео, можливо, при можливості я зніму. Я перший раз відвідала монастир в своєму житті. Ну, колись хіба що вже років, напевно, напевно, п'ятнадцять я ще була в, в Почаєві, Почаївській лаврі, там теж є монастир. Знаєте, от, е, що я можу сказати, свої враження від монастиря в цьому населеному пункті, який зветься Грандате. Тільки позитивні враження. Як для мене таке враження, що я от попала в якийсь інший вимір, інший стиль життя, спокій, то, що називається на італійській мові паче, пачифіко, умиротворення. В мене досить важкий період в житті, і вже нервова система Така знервована я, скажімо так. А тут, як тільки попала в монастир, я відчуваю якесь дійсно умиротворення, якийсь душевний спокій, якесь зцілення від цього стресу. І важко описати. Крім того, в монастирі я зустріла жінку, вона італійка, її звати Паула, їй шістдесят років. І вона вже багато років приїжджає періодично в цей монастир. Людина, я не розпитувала, яка ціль візиту. Напевно, от теж побути в святому місці, напевно, теж шукає якогось спокою душевного, умиротворення і ця людина. Але вона вже багато-багато років. Таке враження, що вона вже от, як своя в цьому монастирі. І буквально вчора я вирішила знайти в інтернеті інформацію про цей монастир. І ви знаєте, я от знайшла е, відгуки людей, отаких, як і я, які перетнули поріг цього монастиря, мирських людей, да? І от тільки позитивні відгуки. І практично всі дуже позитивно висловлюються про цей монастир і про черниць. Тільки гарні залишили коментарі. Я люблю щось познавати, пізнавати нове в цьому житті. І от для мене це відкриття монастиря, цей стиль життя в монастирі – це щось нове. І я надалі, можливо, коли буде мені непросто в цьому житті, я буду знати, куди мені приходити, де шукати душевного спокою.
Можливо, я звернуся до монахинь за допомогою, можливо. Хто знає. Я ж собі раніше задавала це питання, що заставляє молодих людей, дівчат і хлопців, жінок, чоловіків залишити позаду те, що називається мирське життя, і присвятити себе служінню Богу, служінню церкві. Для мене це було запитання без відповіді. Але, бачите, це вже в якійсь мірі відвідини монастиря стало відповіддю для мене на це запитання. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Я надіюся, вам було цікаво. Кому сподобалось це відео, не будьте байдужі. Підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Пишіть ваші коментарі. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Бажаю всім гарного дня, всім добра і Божої опіки. Селище Грандате, Італія.